Доброго дня. От і закінчилась епопея, чи ще краще сказати екшен з моєю історією з гарбузами. Два дні я їх дер. Два дні дер по півдня. В один день поїхав, обірвався мені цеп, не взяв з собою з'єднань. Другий день поїхав, мені ще в чотири рази порвався цеп. Привідний, не фрезі, а там зверху де вал де. І вийшли отакий результат. Результатом я задоволений. Гарбузи лишилося тільки посапати. Гарбузи не крепко такі вже аж великі, їх ще багато тут аж сходить, але, але вони є. То мене тішить. Лишилося тільки посапати. Я після свята прийду їх посапаю. Тут небагато лишилось сапати. Тут лишилось сапати буквально десять сантиметрів. Я впритик приїхав, фрезі, наварив там такий захист, щоб вони мені його не закидали. І оцих вісімдесят сотих, можна сказати, за два дні я їх вигриз. Тут такий був страшний пирій. Він є в радках, де-не-де полишався, але то вже не біда. То вже мені не проблема. Я їм вже, як кажуть, продер очі, і вони підуть в ріст. Покажу, що зробив на фрезі, бо от таким чином на швидкоруч поприварив такий захист, щоб воно не викидало мені туди грудок. Тут звідти з цієї сторони одломалося, то привару ще далі. Тут ще був такий кусок бляхи. <clears throat> Роблю останній прохід і буду їхати на малини фрезувати. <clears throat> Там, де стоїть вода з поливом. Кінь за два дні, ну за один робочий день спалив мені вісім літрів соляри. Це для такої роботи і за стільки часу, як для мене, то не є багато. Стільки, як він мені зробив роботи, я нею дуже задоволений. Бо тут був весь такий пирій, повністю все-все-все пирійові, тут все пересохло за буквально день. Він зробив мені кашу і все повністю повирізав. Це все мене дуже тішить. Лишилось прийти посапати, прийдуть зелені свята. Сьогодні у нас субота, ще два дні, три дні, три дні. Ну так, понеділок, неділя, понеділок, вівторок. Вівторок, в середу аж прийду сапати. То ще за чотири дні, рахуючи з цим, за чотири дні, я думаю, їм крепко біда велика ніяка не станеться.
Отакий вигляд мають. Я результатом задоволений. Далі прийде такий гербіцид, який називається Сапазін. Я думаю, що я ним тим гербіцидом все зроблю. Візьму сапу, нормально пройдуся, попросапаю. Тут не є шмат сапання. Тут воно є все, росте, тільки пройтись десять сантиметрів. Полосочка лишилася, ну, може, п'ятнадцять від сили. Пройтися сапою висипати. Це все, це все мій кінь мені вигріз. <clears throat> Я думав, що він тут його не подолає в таких грудах, такому перейові, тому всьому, але він мені за два дня. За два дня ми то подолали з ним. Так що все дуже прекрасно на даний момент. Їду, буду пробувати далі дерти. Отже, падає фреза, треба підняти трохи. Не тримає циліндр. Отакий тут у мене привід. І оцей цеп, він де з мотовила. Він вже був такий полопаний, там було багато дуже полопаних дзвенів. Обірвався мені разів п'ять за весь мій прохід. За всю мою роботу тут. Але нічого, все витримало, все, я дуже довольний. Буду їхати далі. Добре, все тоді. Зустрінемось на другому полі.